Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Цього тижня у нас дуже цікава тема. Ми поговоримо про сім'ю. Сім'я – це наші найближчі родичі, найближчі люди для нас. Як правило, ми живемо в сім'ї. Так, давай з тобою пригадаємо, хто є в сім'ї. Мама, тато, бабуся, дідусь, син, донька. Якщо хлопчик і дівчинка живуть в одній сім'ї, вони родичі друг другу і називаються брат, хлопчик брат, а дівчинка сестра. Сестра. Між собою вони брат і сестра. А для своїх батьків, для мами і тата, хлопчик це син, а дівчинка донька. Донька. Син та донька. Давайте ще раз повториш членів сім'ї. А тепер ми з тобою підберемо слова, пограємо в дуже цікаву гру. Нам треба розказати про кожного члена сім'ї, який він. Наприклад, це тато. Тато який? Так, тато сильний, мужній, відповідальний. Мама. Мама яка?
Гарна, турботлива, ніжна, лагідна. Дідусь. Дідусь який? Мудрий, старий, вмілий, сильний. Бабуся. Бабуся яка? Турботлива, вміла, ніжна. А тепер ми з вами зробимо пальчикову гру. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будемо пальці рахувати. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик тато, цей пальчик мама, цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Молодець. Дуже добре. Давай ще разок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем пальці рахувати. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик тато, цей пальчик мама, а цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Молодець. Тепер ми подивимось, чим займаються різні члени сім'ї вдома, та спробуємо скласти речення. Подивись, на малюнку вся сім'я вдома ввечері. Так, давай знайдемо маму. Ось вона. Та складемо речення. Мама що робить? Мама читає. Мама читає що? Книгу. Так, мама читає книгу кому? Доньці. Молодець. Давай повторимо все речення. Мама читає книгу доньці. Добре.
Тепер спробуємо скласти речення про тата. Ось тато. Тато з ким? Тато з сином. Добре. Що вони роблять? Дмуть. Тато з сином дмуть. Дмуть на що? Дмуть на кораблик. Отже, у нас вийшло речення. Тато з сином дмуть на кораблик. Повтори. Подивись, це дідусь. Склади речення про дідуся. Так, молодець. Дідусь читає газету. Повтори. Бабуся. Склади речення про бабусю. Так, бабуся в'яже шкарпетку. Бабуся в'яже шкарпетку. Повтори. Молодець. Ми з тобою роздивилися, чим займаються члени сім'ї вдома ввечері. А тепер давай з тобою пригадаємо тему сьогоднішнього заняття. Так, темою заняття була сім'я. Які в нас є члени сім'ї? Добре. Тато, мама, дідусь, бабуся, син і донька. Добре. Якщо хлопчик і дівчинка живуть в одній сім'ї, то вони друг другу брат і сестра. Молодець.
Ще ми з тобою сьогодні пригадали основні ознаки членів сім'ї і запам'ятали, що дідусь і тато, вони сильні, вони мужні і відповідальні, а бабуся та мама, вони піклуються про нас, так? Тому вони дбайливі, що вони ніжні, тендітні. Я дуже вдячна тобі за заняття та кажу до побачення.